Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні проговоримо по тестнету проекту GENSYN, який нещодавно з'явився на радарах. 12 червня в Фейсбуці на своїй сторіночці я виклав новину, що проект децентралізованої обчислювальної мережі GENSYN залучив 43 мільйонів доларів фінансування серії А під керівництвом венчурного фонду Andreessen Horowitz. Значить, це лондонський стартап, який реалізує протокол маркетплейсу, який дозволяє власникам невеликих дата-центрів та навіть окремих пристроїв надавати обчислювальні потужності для машинного навчання. Відповідно, ця вся річ буде на блокчейні. В общем, справу маємо із штучним інтелектом. Значить, згідно сайту Crunchbase, як ми бачимо, вони наколядували мільйонів доларів.
50
Це все було у трьох раундах. Перший раунд інвестування був 1 січня 2021 року, де вони зібрали 1,1 мільйон. Другий раунд інвестування був 21 березня 2022 року, де вони зібрали 5,8 мільйонів євро. І крайній раунд інвестування, який був 12 червня 2023 року, де вони зібрали 33,8 мільйонів фунтів стерлінгів під головуванням такого відомого венчурного фонду, як Andreessen Horowitz. Значить, згідно документів у розділі Testnet ми можемо почитати, що початкова розробка буде зосереджена на створенні тестової мережі для реалізації основної технології. Токени, що використовуються тестовою мережею, будуть непостійними, а користувачі тестової мережі будуть ранніми користувачами та основними членами спільноти, які отримують винагороду на TGE. Що це значить? Що коли ця вся історія попаде в майнет, тим, хто активно приймав участь у тестнеті, щось прилетить. Що це і скільки, це невідомо. Це можуть бути як і якісь копієчки, так і можуть навалити прилічно тут. Також ми можемо ознайомитися з інформацією на зеркалі MirrorHiz. Безпосередньо посилання на це все в телеграм-каналі в описі до цього відео. Статтійку ми уважно читаємо, вивчаємо, пролистуємо до кінця і в кінці, ось тут є кнопочка Mint, мінтим дану статтю у вигляді NFT. Mint безкоштовний в мережі Optimism. Для цього міняємо мережу, як у мене, якщо у вас якась інша стоїть, і натискаємо кнопочку Mint Free. Підписуємо MetaMask, і наша NFT-шка замінчується. Коли ми мінтимо NFT на зеркалі, це наш також дає змогу у майбутньому отримати airdrop безпосередньо від цього ресурсу. Закриваємо це і переходимо безпосередньо на Сайт GENSYN, де ми традиційно вступаємо в Discord, натискаємо "Завершити", погоджуємося з умовами. Далі йдемо в вкладочку "Ролі" і натискаємо кнопочки, які нам до вподоби. Поганих кнопочок не натискаємо. Далі йдемо в Official Link, також натискаємо тут кнопочки, щоб показати, що ми тут були. Обов'язково вказуємо, що ми українці. Вивчаємо офіційне посилання Twitter, веб-сайт, Discord, де ми зараз знаходимося, Light Paper, ну і Телеграма поки що в них немає. Слідкувати потрібно отут за анонсами, можливо, він в них в найближчому часі появиться. Переходимо по посиланню на Twitter, натискаємо кнопочку Follow і обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити важливих новин. Йдемо знову в Discord і йдемо в Light Paper. В принципі, на цій сторіночці ми вже були. Я вам показував тут у розділі Testnet, що нам на TGE щось прилетить. Знову повертаємося в Discord, натискаємо кнопочку "Анонси", дивимося, що вони нам анонсують. Анонсували вони попередні новини, що Андерсен Хоровіц налив тут гроші. Йдемо у вкладочку "Ролі", натискаємо, ми бачимо ці три ролі нам потрібно отримати. Та ще декілька кнопочок, які нам подобаються. Далі йдемо в вкладочку GM і перевіряємо себе. Натискаємо на себе, як ми бачимо, три ролі початкові ми вже отримали. Далі повертаємось на сайт, де нам потрібно заповнити форму для участі. Тут є дві форми: Supply Computer, де нам потрібно вказати свій Discord, Twitter, email і написати технічні параметри вашого комп'ютера. Натискаємо на цю кнопочку в Discord, копіюємо своє ім'я, повертаємося назад на сайт, вставляємо його сюди. Далі йдемо у Twitter, копіюємо свій URL, знову повертаємо сюди і вставляємо. Далі в цьому полі пишемо адресу електронної пошти. В цьому полі я вказую свій процесор. Скоріш за все, даний тестнет буде пов'язаний із тим, що потрібно буде, щоб працював цілодобово ваш комп'ютер. Кома. І напишу 1 терабайт. 1 терабайт. Проходимо капчу і натискаємо кнопочку Submit. Наша заявка прийнята. З нами, скоріш за все, зв'язується. Не забуваємо читати електронну пошту, куди може прийти запрошення до прийняття участі у даному тестнеті. На цьому дане відео буду закінчувати. Кажу від себе, що я ще до цього не приймав участь у будь-яких тестнетах, пов'язаних із встановленням нод, також з наданням послуг відповідно з майнінгу або ж, як в даному випадку, апаратного забезпечення власного комп'ютера. Мені це цікаво, можливо, навіть я цей комп'ютер відправлю безпосередньо чисто під цей проект, хай щось попрацює, буду працювати на ноутбуці. В общем, час покаже. В будь-якому випадку мені це цікаво навіть просто, щоб здобути досвід. Ну а відповідно, якщо ще зверху накинуть грошенят, то це буде дуже прекрасно. На цьому дане відео буду закінчувати. Якщо відео було цікавим, і корисним для вас, віддячте мене вподобайкою. Обов'язково підпишіться на YouTube канал, на Facebook, де я регулярно публікую цікаві новини з світу криптовалют. Також підпишіться на Twitter та вступіть в телеграм-канал та в телеграм-чат, де ми обговорюємо різноманітні теми та проблеми криптовалютного сьогодення. Традиційно дякую всім за увагу, будьте всі здорові і живіть багато.